Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. І так дивимось. Який чоловік поспішає в ваше життя? Думайте тільки про себе. Зайки мої, зараз для вас є крута можливість отримати в подарунок п'ятнадцятий айфон. Купляйте амулет від вищих сил, від Ханни. Інформацію дали тільки мені вищі сили, як із Таро робити амулет. Добавляйтесь в групу Telegram і пишіть свої відгуки про дію амулету. Амулет діє шість місяців, і всі шість місяців ви можете писати відгуки і кожного місяця мати за найкращий відгук подарунок. І так, дивимось. М-м. Дівчата, три старших аркана. Дурак, зірка і маг. Який чоловік до вас поспішає? До вас поспішає чоловік, який хоче почати з вами новий етап свого життя. У когось це чоловік із минулого, не у всіх, але у когось, тому що по аркану дурак це початок як нової вехи. Давай знову спробуємо. І аркан зірка – це чоловік, який зараз від вас на відстані, але ви для нього зірка, тобто ви для нього жінка особливого гатунку. Він надає вам таких якостей, ну, що начебто і придумати важко, бо все рівно у кожного з нас є недоліки, але для нього ви ідеальна. І аркан маг. Він хоче здійснити своє бажання бути вами. І по аркану маг, повірте, він не зупиниться. Напишіть в відгуках, чи готові ви прийняти цього чоловіка? Знаєте, як говорять, коли йде минуле, це перевірка Всесвіту на те, чи стала ти більш мудрішою. Так, тут він хоче проявитися, але не проявляється. Але він проявиться, зайки, як король пентаклів. У когось це ваш чоловік в минулому, у когось ви одружені, а у когось він вам прийде як я, стабільний, надійний, я готовий до того, щоб одружитися з тобою. І тут е, Верховна Жриця. Карти кажуть про те, що ця людина дуже довго копалася в собі, хотіла розібратися, що і як відчуває і чому. І зрозуміла, що готова для вас бути королем пентаклів. Так, шість мечів вирішив і їде. Але хоче їхати давно, ситуація між вами висить певний час, і Ієрофант. Вищі сили ведуть його, це буде пропозиція браку, вінчання. Так.